Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди з Краматорська, ДанмарАвто. Е, Сьогодні ви пере- переграли команду Фокстрот е, майже за третє місце. На останній хвилині майже там вам вдалося вирвати перемогу. Е, Хотілося почути думку, за рахунок яких дій так склалося ситуація на паркеті. Ну і загальне враження вашої команди від турніру і від гри на паркеті в цілому.
Е, По-перше, хо- всім доброго дня. По-перше, хочу ви- виразити величезну подяку організаторам цього турни- турніру. Е, Все дуже на найвищому рівні. Е, По е, останній нашій грі за третє місце у бронзовому кубку здобули перемогу завдяки, мабуть, злагодженості дій е, к- команді. Е, Ну, кожен грав за кожного до останнього. Ну, навіть, мабуть, ми п- просто заслуговували на цю пе- перемогу, тому що у груповій стадії десь нам трохи не підфартило. Прогна- Програли команді Танчику, виграючи два нуль, чотири два програли, потім виграли у Ю сімнадцять чемпіонів України. І, ну, і в третьому матчі теж не підфартило. Якось, ну, так.
Що ж, наразі завершується турнір сьогодні. Подякував вашій команді на те, що мали змогу приїхати здалеку сюди в Одесу на південь. І бажаємо успіхів вам в наступних іграх.
Я також дуже вам вдячний за все, за прийом, за організацію. Ви робите добру справу. Бажаю вам е, подальших успіхів у цьому. Слава Україні!